Далі до подій на фронті. Понад 70 бойових зіткнень відбулося на передовій від початку доби. У Генштабі повідомляють, що російські солдати активно наступали на східній ділянці фронту. Більше про ситуацію на полі бою розпитаємо нашого кореспондента Руслана Сміщука. Колего, вітаю тебе і слово, будь ласка, тобі.
Олексію, вітаю. Ну от Покровський напрямок залишається найбільш напруженим відтинком. Майже третина всіх боїв та штурмів, яка відбулася саме там. І от за минулу добу сили оборони там відбили більше ніж півсотні атак. Росіяни там намагаються обійти Покровськ та сусідній Мирноград одразу з декількох боків. Наступна напружена ділянка – це фронт в районі Костянтинівки, адже там росіяни також намагаються одразу з декількох боків, з трьох боків наблизитися до міста напряму з Торецька, а також на флангах в районі траси Костянтинівка-Покровськ, а з іншого боку з Часового Яру. Не втрачає активності ворог на Сіверському та Лиманському напрямку. І от треба сказати, що окрім обстрілів безпосередньо позицій сил оборони, росіяни активно обстрілюють, тероризують тилові райони вільної Донеччини, застосовують різноманітне озброєння, важке, авіабомби, ракети, снаряди, різноманітні дрони. От такі обстріли тільки минулої доби забрали життя щонайменше трьох мирних мешканців, а ще 30 людей отримали різноманітні поранення. І от, щоб зрозуміти масштаб такого тероризму з боку Росії, тільки за минулу добу окупанти обстріляли 13 великих міст вільної Донеччини, при цьому нанесли і по тилу, і по фронту майже 3,5 тисячі ударів. Майже і от такі атаки вони відбуваються день по день, майже щодня гинуть мирні мешканці, цивільні, навіть у глибоко тилових містах, от як Краматорськ, в якому ми знаходимося, і в який стабільно декілька разів на день обов'язково прилітає, його обстрілюють. Для того, щоб вгамувати ворога, сили оборони працюють по супротивнику. Так от за минулу добу було знищено більше тисячі окупантів, знищені танки, бронемашини, системи ППО. І здебільшого росіяни несуть Втрати від українських дронів. І напередодні мені вдалося побувати в цікавому місці, в місці, де українські фахівці збирають тисячі квадрокоптерів, подивитися, в яких умовах вони працюють, ну, як взагалі Україна впроваджує зенітні дрони, а це дрони, які полюють на ворожі дрони, і наразі є одним із найбільш ефективних засобів боротьби з повітряним тероризмом. От, звісно, що це виробництво, воно є таємним, ми не можемо розкривати всього, але в моєму матеріалі будуть ексклюзивні кадри, подивіться його. Один із регіонів України – це виробництво ударних українських FPV-дронів. Ось що вони роблять на фронті. Знімаємо вкрай обережно, щоб не засвітити нічого зайвого.
Відео зв'язку, проблеми зв'язку керування, це може.
Росіяни полюють за цим виробником.
Ми самі родом із Запорізької області, тому наш такий шлях виробництва цих всіх дронів, він починався в Запоріжжі як волонтерський рух. Коли вже стали трошки збільшуватися, наша служба безпеки сказала, що в Запоріжжі нам не можна знаходитись по ряду причин, тому що, по-перше, це дуже близько до фронту. В частності, після замаху на мене і відслідковування спецслужб Російської Федерації, вони намагалися відслідкувати, де знаходиться наше виробництво. Ми прийняли рішення, що ми в Запоріжжі все виробництво своє всі звертаємо. Там є нюанси по її дистанційно всім цим керують.
Рудольф Акопян показує всі етапи виготовлення. Ось тут набори комплектувальних перетворюються на грізну зброю проти ворога. Зараз вона вражає близько 70% на фронті. Далі кожен дрон направляють на льотні випробування. Це дає змогу завчасно виявити браковані елементи та усунути їх до відправлення БПЛА на передову. Виробник випускає кілька видів FPV-дронів різного розміру. Після перевірки їх пакують та везуть на фронт.
Дрони у нас тут ніколи не затримуються.
Крім FPV для уражень наземних цілей, підприємство виробляє потужний зенітний дрон. Це мисливець на російські безпілотники. І таке особливо актуально в умовах, коли росіяни майже щотижня посилюють повітряний терор українського тилу та фронту.
А зараз вже більш вправні користувачі нашими дронами Air вже почали збивати навіть гербери нашими дронами. Гербера – це шахедного типу дрон теж для уражень Такий же самий, як шахед, його запускають вперемішку з шахедами, щоб відволікати наше ППО, щоб вибивати наше ППО на снаряди наші. І здебільшого, якщо раніше це гербери були вони як обманки, то останнім часом, це місяць-два, їх вже запускають як стандартні шахеди, тільки просто з малим БЧ.
Нова оборонна галузь вражає своїми інноваціями та потужностями, дозволяє тримати оборону в умовах тиску ворога, що переважає чисельно. Руслан Смищук, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
Американці у захваті від українських дронів. Спецпредставник президента США Кіт Келлог під час візиту в Україну відвідав наші оборонні підприємства і заявив: українські безпілотники – лідери нової епохи війни. Кіт Келлог побачив на власні очі, як швидко і креативно українці розробляють дрони, і закликав оборонні компанії США опанувати такі темпи. Американський спецпосланець розпочав свій офіційний візит в Україну 14 липня. У Києві зустрівся з президентом Зеленським, військовим керівництвом та розвідкою. У центрі уваги спільна мета – послабити Росію та посилити Україну, зокрема системами ППО.
В Україні підрахували, скільки ракет виробляє Росія і скільки їй вдалося накопичити на початок цього місяця. Свої дані оприлюднило Головне управління розвідки. І так, за інформацією ГУР України, до середини літа РФ підходить, накопичивши близько 300 балістичних ракет. З них півсотні поставлені із КНДР КН-23. Російських же, зібраних, щоправда, на іноземних комплектуючих іскандерів, іще 250. При тому, що Росія намагається посилено їх виробляти, досягти рівня довоєнного, це трохи менше 800 одиниць, не вдається навіть приблизно. Почасти через постійні запуски по українським тилам.
Економіка Російської Федерації вже давно стоїть на військових рейках, і тому ми спостерігаємо за такою більш посиленою серією атак, які відбуваються щодоби по Україні, і ми бачимо, що кількість всіх цих літальних апаратів, ракет і тому подібне, вона значно зростає і збільшується. Тобто виробництво вже поставлено на потік, і це однозначно не є індикатором того, що Росія готова припиняти свою агресію.
За інформацією ГУР, ще в середині травня окупанти мали запас приблизно 580 балістичних ракет, призначених для мобільних пускових комплексів. При цьому темпи їхнього виробництва у 2025 році зросли. Якщо минулого року РФ виготовляла близько 40 ракет щомісяця, то зараз до 60 одиниць. Згідно із даними повітряних сил ЗСУ, протягом травня-червня загарбники використали проти українських міст Не менше 88 ракет типу «Іскандер-М» або КН-23. Підрозділи ППО зуміли збити 23 із них. Не надто росіяни просунулися і у питанні стратегічного озброєння, лише одного разу зробивши відносно успішний пуск «Орєшніка», із сучасних засобів РФ не змогла показати нічого нового.
Их страшные ракеты «Сармат», там, «Сатана» — это то, что когда-то было произведено в Советском Союзе, а точнее на Южном машиностроительном заводе в Днепропетровске. То есть это украинский двигатель на этих ракетах стоят. Ну, наши разработки, наши инженеры это делают. Поэтому перспектив технологических у россиян нет. Им остается только увеличивать количество не очень качественного оружия, и то, что они делают, и пытаться ну, добиться какого-то равновесия не за счет качества оружия, а за счет его просто большого количества.
Також наша розвідка повідомляє і про пускові установки для російської балістики, яка та підігнала до наших кордонів. Йдеться про 6 десятків ОТРК, розгорнутих вздовж розмежування сил РФ та України. Призначені вони в першу чергу для тих самих «Іскандерів». З дальністю польоту до 500 кілометрів вони дозволяють обстрілювати майже всю східну та центральну частини України, а відповідно на сьогодні є головними цілями Сил оборони України.
Збивати ракету дуже важко. Тому що треба робити? Треба знищувати виробництво цих ракет, пускові установки і знищувати саму можливість їх запускати. Ви бачите, що НПЗ, газова, нафтова інфраструктура зараз не є пріоритетними мішенями для наших збройних сил і спецслужб, а головними мішенями є підприємства ВПК, виробництво шахедів, виробництво там електроніки, комплектуючих.
Зазначу, що лише у червні українські сили оборони ліквідували 3 пускові установки на території Брянської області РФ, з яких ворог здійснював ракетні обстріли по Україні.